Всім доброго дня! Сьогодні зроблю огляд помідорів в своїй теплиці, покажу саме, які гібриди й сорти вирощую, з яких саме зараз буду збирати врожай, ну і на що звернути увагу під час вирощування помідорів, адже я стикнулася цього року з такими незначними проблемами, звичайно, їх вирішилося, але просто щоб хто буде дивитися, щоб звернув на це увагу. Чим ж зараз важливо підживляти, щоб цвіт не опадав і щоб нав'язувалися гарні такі великі плоди. На початку теплиці тут ростуть сортові помідори, вони були посаджені пізніше, є тут різні, є від колекціонера Федорченка, а також від Кулика, тут є чері, такі цікаві, вони є червоні, є жовті. Ну і так само є такі цікаві двоколірні, такі як полуничний тигр, вже зеленим гарно виглядає. Чіо-чіо-сан, така хороша сливочка подовгувата. Супер малинівка, яка завжди родюча, гарна в розсаді і вона гарна з плодами, смачна, ароматна. Ну, це Тарасенко ювілейний, вони дуже врожайні, теж хороші помідори. Так, далі в нас пішли гібриди. Гібриди були посаджені набагато швидше і ми вже збираємо з них врожай. Тут теж ростуть сортові помідори, Тибарао, червоні, жовті, помаранчеві. Також такі цікаві, як казахський рубін, досить такий врожайний. Подивимося, як він буде дозрівати. Супербанан, такий червоний, теж вже починає дозрівати, немає плечиків, не розтріскуються гарні помідори. Так, ну далі в нас тут і ідеал, є цікавий такий помідор. Сливка бендерика, вона дуже гарна та сливка, і дуже багато є на гронах. Дуже красиво дивляться в теплиці помідори Ямамото. Округлі, трішки плескаті, золотисто-жовті. Вони такі м'ясисті, а ароматні та ще й корисні завдяки високому вмісту каротину. Не розтріскуються, дуже гарно зав'язують плоди, навіть до самих заморозків. Не мають ніяких плям, ні осередка. Ну, звичайно, по ціні вони дорожчі від червоних, але я люблю ці помідори і вже не перший рік їх саджу. Вартує їх посадити.
Красива сливка Бенігара. Це, напевне, рівних її немає. Наскільки гарний вигляд, наскільки вона смачна, гарно нав'язує плоди, їх є багато, на кожній кисті їх є багато, вони більш-менш однакових розмірів. Теж вартує посадити таку сливку. Я її формую одне стебло, але бачу, що можна попробувати навіть формувати два стебла. Ну, звичайно, це треба зразу, коли помідор починає ріст, тому що тоді помідори будуть наливатися, будуть набирати таких е, сортових розмірів, гарний будуть мати вигляд. Так що вартує садити таку сливку. Серед малинових дуже подобається Маністела. Великі плоди і дуже красиві. Вага може бути двісті — двісті двадцять грам, дуже стійкі до розтріскування. А якщо зірвані, то навіть можуть лежати плоди до двох тижнів і не втрачають товарний вигляд. М'ясисті, солодкі, соковиті, і на кущі їх є багато, є по п'ять плодів, є по чотири. Я їх формую теж одне стебло, ну формувати два, то помідори вже тоді не будуть такі великі. Їх тільки вирощувати в одне стебло. Урожаєм від них дуже задоволена. З червоних гібридів посаджені Черокі, Зульфія. Вони ранні, що одні, що другі, але по врожайності, бачу, Зульфія набагато більше загружена. Тому треба буде більше на нього акцентувати увагу, ну а з чероками вже, напевне, попрощатися. Хоча по смаку вони чудові, що одні, що другі, але по врожайності таки Зульфія набагато врожайніша. Ну і ще, що характерно, що тут плоди теж не розтріскуються, не мають ніяких плям, досить такі м'ясисті, смачні, теж ароматні. Серед червоних сливок дуже мені подобається вирощувати айдар. Це високорослий, потужний такий кущ, помідорки перцевидної форми, а можуть важити сто сорок — сто п'ятдесят грам. На смак м'ясисті, ароматні, справжній смак помідора, але лише тоді, коли вони зірвані повністю доспілими, повністю червоними. От тоді вони настільки смачні, що їм немає майже рівних. Мені він подобається. Багато хто не любить айдар через те, що на цьому помідорові проявляється вершинна гниль. У мене теж не все ідеально буває. Десь не десь є поодинокі помідорки з вершинною гниллю. Вся справа в тому, що цей помідор потребує дуже підживлення, обробки брексилом кальцію, і то регулярно, і по листу, і в корінь. І якщо його регулярно підживляти, обробляти, будуть ідеальні помідори і їх буде дуже багато. І ще, що характерно, він плодоносить аж до заморозків.
І проблема, з якою стикнулися, це те, що не витримують теперішні шнурки. Тому добре завчасно приглядатися і навіть підв'язувати по два. Ну, але бажано щосезону такий шнурок міняти. І, звичайно, вибирати такий грубший, щоб він витримав оту всю потужну таку рослину. Деякі помідори були підв'язані минулорічними шнурками, два з них якраз і обірвалися. Та вдалося їх припідняти, ще раз підв'язати. Ну і це буде як наука, що будемо знати, що треба завжди купувати товсті шнурки і такі щосезону міняти. Нижнє листя вже все прибираю, воно вже відпрацювало, не потрібне для рослинам, забирає зайві поживні речовини. Якщо вже, наприклад, тут ті помідори набирають кольору, налилися, я вже ті листки всі вирізаю. Вирізаю якраз саме до тієї кисті, яка ще зелена, не зовсім сформована. В таку пору, коли вже дозрівають плоди, але є ще кисті, які розвиваються, продовжую підживляти добривами з більшим вмістом калію, використовую комплексне органічне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами, а також обробляю добривом з комплексом амінокислот, воно саме захищає від сонячних опіків. Ну і про всі інші добрива, які я застосовую, розповім в наступних відео. Ось такий у нас другий збір помідорів. Якщо подивитися, їх досить багатенько є, ну а далі буде наростати ще більше, бо будуть підстигати сорти. Ну і дивлячись на ці плоди, вони красиво виглядають, без плям, без тріщин. І, що характерно, смачні. Я помідори в такий період, коли достигають, ніякими хімічними препаратами не обробляю, і це багато відзначається на їхньому смаку. Обробляю тільки коли вони в стані розсади, а далі суто все біологічними препаратами. І так до самої осені. І вони в мене захищені, хоча не скажу, що листки всі ідеально зелені, є так, що фітофтора десь там може пошкоджувати, але коли здійснюється обробка чи фітоспорином, чи живою триходермою, це призупиняє розвиток фітофтори і так вдається зберегти помідори до самих заморозків. І на завершення хочу побажати всім миру, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!